Добрий день всім, хто завітав на канал Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І я хочу подякувати всім друзям, гостям каналу, підписникам за підтримку моїх сюжетів. Зараз в нас вже понад сто тих людей, хто підтримує мій канал. Щиро вам вдячна. Сьогодні хочу познайомити вас зі своїми перед- та післяноворічними придбаннями. Мені самій дуже подобається так зване розпакування або що нового з'явилось в колекції інших блогерів. Завжди дивлюсь, дивлюсь такі сюжети з задоволенням великим. І ось вирішила показати своє. Перший предмет – чайне тріо від німецької мануфактури The Scherzer. Ну, про неї вже був у мене сюжет, якщо ви пам'ятаєте, предмети з, з стилю ар-деко. І я згадувала про чайник, подібний моєму, на якому, на денці якого стоїть, окрім клейма, напис п'ятдесят років. Тобто він був випущений до ювілею, до п'ятдесятирічного ювілею мануфактури. Ну, ось так само на цих предметах, на всіх, теж стоїть така позначка. Ось така позначка п'ятдесят, п'ятдесят років. Виходить, що цей предмет, ми тоді говорили, ці, всі ці предмети, вони виготовлені, ця чайне тріо виготовлена в кінці двадцятих, на початку тридцятих років минулого століття. Колір порцеляни – слонова кістка і позолота йде по обідку всіх предметів, і також ми бачимо квіти, вона прикрашена квітами. Зверніть увагу на поєднання кольорів. Це оранжевий, оранжева квітка, коричневе листя і один листочок сірого кольору. Оце поєднання кольорів сірого, коричневого і оранжевого дуже часто зустрічається в інших, в інших виробах цього часу. Я зустрічала такі, і в мене є ще предмети, які прикрашені саме ось таким чином, такими кольорами. Скромний рельєф на всіх предметах, на чашці, на блюдечці і на тарілочці. Все тріо в гарному стані, але це деколь. Це деколь. Ось, подивіться. Блюдце теж прикрашене, дуже скромно прикрашено квіточками. І ось така тарілочка. І цьому посуду вже майже сто років. Другий предмет – це чайник, заварочний чайник білого кольору, це біла порцеляна, він прикрашений золотими і кобальтовими смужками. Ручка, ви бачите, така з, з кутами. Така сама кришечця, кришечка, ручка на кришечці. Теж оці смужечки такі кобальтові і золоті, вони так виглядають. Сам чайник також прикрашений лініями золотими.
Він досить великий, десь мілілітрів шістсот. На денці є клеймо. Ось ви бачите це клеймо, вітряк і е, літери М і С. Важко сказати, хто саме був власником цієї мануфактури, тому що є два претенденти на ім'я Мюллер. І оці літери, скоріш за все, означають Мюллер і Шонвальд, місце, де вона була відкрита. Таке клеймо проставлялось з тисяча дев'ятсот одинадцятого року по двадцять сьомий рік, тобто вже сто років цьому чайнику. Він досить скромний, але красивий і дуже поважного віку. Наступна покупка вже була зроблена після Нового року. Велика кругла таріль, діаметр якої двадцять сім сантиметрів. Це біла порцеляна, але не білосніжна, з золотими візерунками і букетиками. Це також деколь. Ну, от вона велика, мені важко вам показати її, але ви бачите, тут золоті візерунки по краєчку йдуть і теж невеличкі квіточки. І так само в центрі великий, великий букет е, квітів. Е, красива і легка таріль. На, е, на клеймі ми бачимо ім'я. Ми бачимо ім'я Рібер Мітертайх. І таке клеймо проставлялось е, десь з шістдесят шостого року по сімдесят перший, по сімдесят перший рік. Рібер, Рібер – це ім'я власника, Йозеф Рібер. Він починав як власник майстерні з розпису фарфору, а потім вже сам став власником виробництва, порцелянового виробництва. Відбулося це в місті Мітертайх, тому не спочатку я знайшла про нього інформацію, тому що Мітертайх – це є окрема така відома в Німеччині порцелянова мануфактура. Цікаво, що мануфактура саме тут Мітертайх, в, в Мітертайху, а в нього було, були ще інші філіали, вони в основному випускали столовий посуд, сервізи, але з японськими мотивами. І пік розквіту припадав на тридцяті роки. Після війни вони відновили роботу, але не встояли перед конкурентами і закрили з сімдесят першого року. Ось це блюдо, вважайте, шістдесятих років двадцятого століття. Досить нове, але чудове, на мій погляд. Наступний предмет – це ваза. Ваза досить невелика. І взагалі це була якась імпульсивна така покупка в мене. Висота цієї вази вісімнадцять з половиною сантиметрів. Колір, колір теж слонова кістка, але не такий яскравий. Все ж таки, якось вона трошки бліда така. Декор, золота смужка йде по краю, по обідку вази.
І розкішні квітучі орхідеї. Форма в неї, бачите, вузьке горло і широка центральна частина, теж завужена донизу. Тобто така традиційна ваза. Малюнки орхідеї – це деколь з підмальовкою. Велика, велика квітка, велика квітка з одного боку і трошки менша, трошки менша з другого боку. І цікава річ, яку я знайшла тут. На листочках, ну, можливо, тут не буде видно, на жаль, але на листочках є літери. Якщо подивитись, є літери Е і Р. Тобто, напевно, це позначка майстрів, які виготовляли деколь для неї, для цієї вази, взагалі виготовляли цей мотив. І ось вони лишали такі позначки на, на своїй деколі. Мабуть, вона сама виготовляла оці, оці пластини, які потім переносилися на посуд, вони виготовлялися вже з такими літерами. Цікава річ, я бачу таке вперше. Клеймо на цій вазі ось таке. Це мануфактура Хайнріш в місті Зельб. Це в Баварії. І ми вже, ми вже говорили про те, що Зельб – це фактично столиця порцеляни в Баварії. Ця мануфак... Він почав працювати, це одна з легендарних німецьких мануфактур, насправді. І вона досить, досить відома була в свій час і працювала досить довго. Початок виробництва сягає тисяча дев'ятсот першого року, тобто починається виробництво на, на початку двадцятого століття. Розквіт припадає на двадцяті-тридцяті роки. І е, хочу сказати два факти, які я знайшла в, в літературі, в, на, на одному з сайтів, присвяченому саме цій, цій мануфактурі, що його посудом були оснащені перші цепеліни німецькі в тридцятих роках. Це, ви знаєте, мабуть, що таке цепеліни, це великі такі літаючі комплекси, які, ну, стали легендарними свого часу. Так ось вони, там були розташовані столи, там люди, люди літали і дивились зверху на міста, і вони мали можливість ще й їсти. І ось ці цепеліни були прикрашені посудом Хайнріх. І також ця компанія відома тим, що вона всередині двадцятого століття, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, отримала за форму Анмут, отримала премію, таку єдину в галузі побутової порцеляни, премію і золоту медаль. Художник Карл Лойтер. І взагалі ця назва Анмут в перекладі означає граціозність. І деякі предмети виконані, сервізи виконані в цьому в цій серії, це ціла серія така, вони, звичайно, вражають своїми формами, такими плавними. І хочу сказати, що ось ця ваза, напевно, все ж таки вона теж має відношення до цього анмуту, до цієї серії. Клеймо проставлялось з тридцять дев'ятого року по шістдесят дев'ятий рік, тобто, ну, фактично цей період, коли дуже популярна був, була серія Анмут. В сімдесят шостому році ця компанія війшла до складу, війшла до складу Віллерой Бох, ще одної великого, великого гіганта порцелянового в Німеччині. Ну і наостанок хочу вам показати скляний сет, частину якого я придбала саме в ці новорічні дні. Ці дві маленькі посудини я придбала останнім часом, а велику я придбала раніше трошки. Колір або карамельний, або коньячний, як, як кому подобається. Вони старі, тому що тут добре видно невеличкі кульки в склі. Кожна з них прикрашена по-своєму, але тут виноградне листя, гілочки виноградні і ось такі ніжки є в цій. Вона дуже, дуже приємна, оця річ. На, на, на руку тримати дуже приємно її. Маленька інша форма, теж з листям, мені здається, ну, можливо, виноградне, можливо, якісь лілії, щось таке. Вже потім, коли я прийшла додому, я побачила, що є маленький-маленький скол на, одно, на одній з ніжок. Ну, але це нічого. І третя річ, вона теж прикрашена рельєфом, але рельєф нагадує оті першоцвіти, про які ми говорили раніше. Вона дуже зручна, вона така, ну, приємна до, до, взяти її в руки, я весь час намагаюся її тримати в руках. Для чогось вона, ну, ці предмети всі, можливо, для горішків якісь, якихось маленьких, для цукерок трошки більша, для чогось мілкого ці маленькі такі предмети. Скло мені теж дуже подобається, я потрошку починаю його збирати і, можливо, потім покажу вам, що у мене є. Отже, ось такі в мене покупки були останнім часом. Я вважаю, що вдалі покупки. Хочу сказати, що я всі предмети купила дуже-дуже недорого, тому що я не купую дорогі предмети, дорогий посуд. І зібрання потрошки збирається, потрошки формується різними предметами, але згодом я так маю, маю думку, що від чогось я буду відмовлятися, щось буду продавати, щоб створити таку конкретну колекцію. Поки що я не визначилась, що саме. Ну, перевагу я, звичайно, віддаю, не звичайно, а просто віддаю перевагу великим тарілям і чайникам. Тут в мене душа лежить, але потроху, коли починаєш роздивлятися інший посуд, звичайно, зупинитися неможливо. І подобається все, і воно гарне, і воно таке яскраве, і дуже-дуже приємне. І тримати ці предмети в руках, і користуватися більшістю з них, тому що все ж таки щось йде в колекцію, а щось йде в користування. Отже, я дякую вам всім за те, що ви подивились мій сюжет, мій ролик. Дякую за лайки, дякую за підписку. Щиро вдячна всім тим, хто підтримує мене. Бажаю всім тепла, затишку, фізичних і душевних сил нам всім. До нових зустрічей!